Добрий день, мене звуть Марина, я волонтер-бібліотекар у місті Варена, Lithuania (Country). Потрапила я сюди, працюючи провідним бібліотекарем в одній з філій міста Хмельницького завдяки програмі «Бібліоміст». Усім відомо, що програма «Бібліоміст» дає можливість креативним і активним бібліотекарям розвиватися та рости професійно. В одному з бібліодайджестів, які надходять щомісяця до бібліотеки, я наткнулася на оголошення бібліотеки міста Варена у Литві про те, що на конкурсній основі, основі вони розшукують волонтера для, для втілення у життя декількох дуже цікавих проєктів.
Мене звуть Віта.
My name is Vita, and I'm uh, working in Varėna Municipal Public Library.
Я працюю в муніципальній публічній бібліотеці міста Варена, Lithuania (Country).
Our library is participating in E V S project Public Libraries and Active Volunteering, powered by European Commission.
Наша бібліотека бере участь у проєкті Європейської волонтерської служби «Публічні бібліотеки та активне волонтерство».
We have special status uh, for hosting volunteers.
Проєктом керує Європейська комісія. У нас є особливий статус, що дозволяє залучати волонтерів.
We got many motivation letters from different countries, and we chose a volunteer from Ukraine, Marina.
Ми отримали багато мотиваційних листів з різних країн, але ми обрали людину з України – Марину.
Uh, we chose Marina because, uh, because of her working in library experience and opportunities to speak two languages, in English and Russian.
Ми обрали її тому, що вона має досвід бібліотечної роботи та володіє двома мовами – англійською та російською.
Я була страшенно рада, що буду однією з тих, хто отримає такий професійний досвід саме за кордоном, адже мені було надзвичайно цікаво дізнатися, як працюють бібліотеки Євросоюзу. Тому я без вагання вирушила до бібліотеки міста Варена, де зараз я вже знаходжуся четвертий місяць. В бібліотеці міста Варена я працюю над втіленням власних проєктів. Один із них – український клуб, де збираються усі охочі вивчити українську мову, послухати українську поезію в англійському перекладі. Є блог, який я веду від початку перебування в Литві. Я мушу сказати, що я співпрацюю з культурним центром, і вони мене запрошують на всі свої концерти. Я одягаю національне литовське вбрання з ними. Їздила у Клайпеду на морське узбережжя на гастролі вже, але люди не відрізняють, вони не бачать різниці. Ніхто не здогадується, що я не литовка. От, так, так, що я хочу сказати, що цей ансамбль, він вивчить дві пісні, і я їх обов'язково поставлю на свій блог та в Ютубі. Одна з них «Виє вітер по діброві», і друга пісня теж така дуже стара, козацька пісня. Вони самі обрали ці пісні, вивчать їх і під акомпанемент однієї артистки, яка тут грає на органі у костьолі у Варені, вони виконають ці пісні, що буде надзвичайно цікаво.
Одним з моїх проєктів, які я наразі втілюю в життя, є налагодження співпраці між бібліотеками міста Варина та міської бібліотечної системи Хмельницького. Першим кроком на шляху до втілення цього проєкту організація інтернет-конференції між бібліотеками. Участь у таких проєктах – це, це відкрити свій розум, відкрити свій розум для нового, не жити у тій комірчині, в якій ти живеш, в своєму маленькому місті, коли ти ходиш по тих самих вуличках, коли ти не розвиваєшся, коли ти не знаєш, не стикаєшся з іншими культурами. Ти, ну, ти, ти замкнутий, ти як людина у футлярі. Коли ти потрапляєш у такого роду проекти, ти стаєш відкритим для світу, відкриваються твої, твої, твої погляди міняються, твій світогляд розширюється. Це можливість для всіх людей, які бажають кинути собі виклик, відкрити в собі нові можливості самостійності, незалежності, впевненості в собі. Бажаю всім пробувати свої сили, не зупинятися на досягнутому і не боятися поразок. Що участь у цьому проєкті передбачає неформальне навчання та отримання молодіжного диплому Європейського Союзу. Звісно, мене засмучує той факт, що я надовго залишила свою сім'ю. Я зараз знаходжуся далеко від своєї родини, але пом'якшує ці обставини можливість спілкуватися з ними через інтернет, по скайпу, так як зараз ми, власне, спілкуємося з вами. Так, ну, може, я чекайте, я ще щось хотіла сказати, і я збилася. Я така, а, а він, ну кажи чесно, кажи чесно. Я кажу, ну, чесно, то ні. <laughs> Ну, але що ви хочете, що воно дало, як вони його втілили.
Мурчик, почекай, кіт вискочив <laughs> на стіл. Я думаю, що таке в камері, в кадрі. Мурчик, забери свого хвоста.
Просто радіти життю. To have fun. Have fun, блін. Як сказати to have fun по-українськи? Розважатися.
Вони, і вона каже, це тобі не Ukraine.
Просто пару душа.
Так, типу, ти що хотіла? У-у, це тобі не Ukraine, це северний народ. Е, а що, вони їм сподобалось чи їм не сподобалось? Вона каже, а какая мне разница? Главное, чтобы нам понравилось.